Верховна Рада внесла зміни до закону про загальнообов'язкове пенсійне страхування, які дозволяють жінкам виходити на пенсію по досягненню 55-річного віку. Ініціатором закону виступив один з найстарших парламентаріїв Юрій Шухевич.
Цей закон дає можливість до два, так пропонує міністерство, і погоджується до 22-го року продовжувати, дати можливість жінкам виходити на пенсію в 55 років при 30 роках стажу і при звільненні з роботи. Бо інакше катастрофа.
За відповідне рішення проголосували 256 народних депутатів. Зокрема, у законі йдеться, що до 1 січня 2022 року право дострокового виходу на пенсію за віком мають жінки, яким виповнилося 55 років, за наявності страхового стажу не менше 30 років та за умови звільнення з роботи. Зазначається, що у цьому випадку розмір їх пенсій зменшується на 1,5% за кожний повний чи неповний місяць дострокового виходу на пенсію. Нагадаємо, у 2011 році влада України почала процедуру збільшення пенсійного віку для жінок до 60 років, як це передбачено програмою співпраці України з Міжнародним валютним фондом.
Кожем'якін Андрій Анатолійович.